У Полтаві відбувся відкритий чемпіонат області з панкратіону та греплінгу, в якому взяли участь і представники клубу «Святогор» із Горішніх Плавнів. Через сигнали повітряної тривоги, що виникали під час змагань, горішньоплавняни взяли участь лише у греплінгу. Перед змаганнями відбулося урочисте відкриття, на якому усіх учасників привітав президент Федерації панкратіону та греплінгу Полтавської області Роман Вайсієв.
Рад вас бачити в цей, на жаль, для України тяжкий час, що ви зібралися на змагання. Рад вас привітати, побажати вам здоров'я, заснаги, перемоги. І знаєте, переможе сильніший.
На відкритті юних спортсменів усіх клубів чекав сюрприз від благодійного фонду «У матусиних долонях». Усі учасники наймолодших категорій отримали подарунки, нові кросівки та спортивні сумки.
Це не просто кросівки, не просто сумки. Це вам такий шлях та поштовх для того, щоб ви загадали мрію, і ця мрія стала вашою метою. Для того, щоб досягнути чогось, ви як спортсмени цього знаєте, треба робити кроки. Тому хочу побажати, щоб з сьогоднішнього дня ви робили активні кроки до свого світлого майбутнього.
Вихованці клубу «Святогор» впевнено почали свої поєдинки та ділилися своїми враженнями після дебютних зустрічей.
Боявся трішки. Ну, а потім ну, я зрозумів, що він тільки толкається, і он как-то так встал, что дал мне спину, и я его взял как там ремень безопасности, а потом получилось задушить. И все жду другой суточки побороться.
Скільки займаєшся вже греплінгом і от?
Дзюдом 4 года.
Чим відрізняється греплінг від дзюдо?
Те, що в греплінгі можна брати за ноги, як там,
Захвати, да, там.
Да, там. Не, ну в дзюдо теж можна брати захват. І ще в греплінгі нельзя брати за одяг. Только в кимоно надо брати за одяг. Потому что будет, как там, штрафной, если ты возьмешь за одяг.
Не просто почав турнір ще один вихованець клубу «Святогор» Данило Кругляк, який згадує труднощі свого першого досить тривалого поєдинку.
У меня была очень плохая одышка, я еле как дышала.
Там в тебе тривалий поєдинок був, да, не могли виявити переможця. Суперник також був рівним, от розкажи про цей поєдинок докладно.
Один пацан боролся почти как я, Ну, а я был выносливым.
Чим подобається цей вид спорту?
То, что тут можно медали заработать.
Не просто було у категорії серед дорослих і Єгору Бабіну. У вирішальному поєдинку проти нього вийшов суперник, який мав суттєву перевагу у вазі. Але завдяки своєму досвіду Єгор вийшов переможцем та завершив змагання із золотою медаллю.
Суперник не задавив тебе там? Не було, ризика не було?
Ні, такого не було, дякувати, зберіг мене.
Важко було з ним?
В своєму черзі так. Але хотів би подякувати нашим Збройним силам України, Нацгвардії і всім військовим структурам, які захищають на даний момент нас, поки ми тут можемо змагатися та виступати в своє задоволення. Дякуємо вам кожному.
На татамі обласного чемпіонату з греплінгу виходив і тренер клубу «Святогор» Іван Загубинога. Незважаючи на те, що йому треба було слідкувати за виступами своїх вихованців, працювати в деяких поєдинках у якості рефері, наприкінці змагання він вийшов на татамі у категорії серед дорослих і виборов звання чемпіона обласної першості з греплінгу.
Тренер тримає себе в формі, надав приклад.
Доводиться. У мене такі партнери вже підростають, да, які були вчора дітьми, а сьогодні вже вони в важкій вазі. Так що треба, щоб щось можна було довести, треба себе теж підтримувати. І я так бачу, що ну, тільки прикладом своїм ми можемо чимось зарадити. На словах воно нічого не, ну, мало що доходить.
Загалом представники клубу «Святогор» вибороли на змаганні 9 нагород. 5 золотих медалей завоювали у наймолодших категоріях Данило Кругляк, Ігор Корабльов, Давид Чалапко. Серед дорослих Єгор Бабін та Іван Загубинога. Три срібні медалі вибороли серед юнаків Назар Данилевський, Руслан Хаймусов та Данило Федорін. Бронзову медаль серед наймолодших завоював Кирило Патейчук. Крім нагород та подарунків, представники клубу «Святогор» отримали на змаганні досвід, який необхідний для подальшого прогресу на татамі.